Це гра Mortuary Assistant, асистент у морзі. Я так розумію, ми маємо тут.
Rebecca.
А!
Great. Perfect timing.
Дурний чи що?
I just finished with Mister Dawes.
О, о, о. Взагалі з бідною бабушкою. Хіба таке можна робити? Боже, це і в нас таке роблять? Те, що потрібно. <gasps> Ви то бачили? Ви то бачили? Загорівся, я не знаю, що це значить. Е, е, йти сюди? <gasps> О, блядь! Буковка Д- З. Це нічого не значить. Сиди там! Я працюю. Поки що все спокійно, мабуть. <gasps> Пішов в сраку, скотино. Ага. Як тобі пахощі в твою дупу? Давай, вперед! Можна їхати? Можна їхати, будь ласка. <laughs> Я не знаю, що з тобою, але зі мною буде скоро те ж саме.